Слава Україні і слава Зе Ес У! Ви дивитесь програму «Без цензури» на телеканалі «Рівне один», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашої області. Мене звати Наталка Гусарук. Сьогодні до нашої студії завітали Петро Коржевський, директор департаменту освіти і науки Рівненської О В А. Вітаю вас.
Вітаю.
Та Данило Ксенжак, шкільний омбудсман Рівненського ліцею «Лідер». Вітаю вас.
Вітаю.
Будемо говорити про те, власне, як на Рівненщині запровадили пілотний проєкт «Шкільний омбудсман». І перше питання до вас, пане Петре, власне, хто такий шкільний омбудсман і яка його взагалі роль, місія у шкільній спільноті?
За сприяння Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, відповідно до наказу Департаменту освіти, ми запровадили такий пілотний проект про створення окремої служби в закладі освіти, служби шкільного омбудсмана. Це безпосередньо лідер, який є медіатором між своїми однолітками, якому найбільше довіряють, який може випередити події, які би не бажано було мати в закладі освіти. І, і власне, він якраз є тим, хто може стати захисником прав однолітків, який може розуміти, що раптом в освітньому середовищі з'явилися якісь небезпеки, ризики. От і е, це його повноваження, які, які йому е, надано відповідно до виборів, які відбулися в закладі освіти.
Чому важливо, щоб ця посада була саме такою учнівською, тобто щоб це саме був учень шкільним омбудсманом?
Насправді, учневі найбільше довіряють, це їхнє середовище. Не кожен учень може сказати про якусь небезпеку чи ризик, чи вчителю, чи батькам, але він однозначно більш прихильний до свого однолітка, розуміючи, що це матиме можливість бути вирішеним, а не прихованим, як, як це може бути з дорослими. Тому, власне, і постало таке питання, щоб був, була така довірена особа у середовищі серед учнів, якій би можна було все розказати, всьому довіритися і знати, що це буде справді більше вирішено, аніж просто озвучено.
Данило, розкажіть зі свого досвіду, чому ви вважаєте, що саме учнівською має бути ця посада? Наскільки важливо, щоб це був учень?
На мою думку, школяр в ролі шкільного омбудсмана може краще зрозуміти, які проблеми переживають його однолітки, що їх турбує, через що вони проходять, навчаючись у закладі. А учням, в свою чергу, легше відкритись тому своєму однолітку, хто проходить через це саме шкільне середовище, хто, хто має схожі проблеми, в кого виникають схожі ситуації.
Тому школяр на цій посаді може швидше помітити проблему і так само, відповідно, швидше її вирішити.
Пане Петре, які саме обов'язки покладають на шкільних омбудсманів?
Ну, найперше, це обстоювати права однолітків, робити освітнє середовище безпечним, отримати сигнал від учнівського середовища, що не так з безпекою, в тому числі, або з правовідносинами в учнівському середовищі. Ну і зрештою десь теж наблизити учнів, зробити таку горизонтальну комунікацію між вчителями, батьками, дітьми, аби, аби це було природнім середовищем, аби це було без натягнутих відносин, аби, аби один одному могли довіритися. Бо коли учень розуміє учителя і навпаки, тоді це гармонійне середовище і таке, яке сприятливе для отримання знань. Якщо ж відбуваються якісь незрозумілі взаємовідносини, звісно, це відбувається на якості освіти.
А власне, для того, щоб запровадити ось цей пілотний проєкт, чи вивчали досвід інших країн, чи, можливо, інших регіонів, якщо вже десь запроваджено? І е, чому вирішили, власне, запровадити е, цю посаду шкільного омбудсмана у нас в закладах освіти Рівненщини?
Насправді, передивилися багато країн, і Сполучені Штати, і Польща сусідня, і Канада, і в кожному випадку бачимо, що є е, молода людина, вихідець з освітнього шкільного середовища, який більше обстоює права своїх однолітків, який е, швидше може дізнатися про якісь проблеми, які виникають в учнівському середовищі. Е, І, власне, це якраз нас мотивувало, що е, це має бути паралельна інституція до шкільного самоврядування, щоб це були дві таких доповнюючих одне одному служби, які би давали можливість в закладі освіти дітям себе почувати комфортно. Найголовніше зараз, аби освітнє середовище, окрім того, що було безпечне, воно ще було комфортним, аби воно мало правовий вимір, щоб діти відчували, що у кожному випадку їхні права хтось обстоює, або є той, до кого можна звернутися, якщо раптом це не так.
Скільки закладів зараз охоплено цим проєктом у нас на Рівненщині?
Маємо вже вісімдесят п'ять охоплених закладів, проте це тільки п'ятдесят три територіальні громади, а у нас їх шістдесят чотири. Це значить, що ми цей процес робили еволюційним. Тут не було ніякого там примусу ні до кого, це, власне, їхній вибір, тому що для кого в деякому закладі, в деяких невеликих закладах може бути достатньо лише шкільного самоврядування. Є заклади за чисельністю невеликі, є гімназії, є ліцеї. В гімназіях ми говоримо про дітей там восьмий-дев'ятий клас, які можуть взяти на себе таке лідерство. А якщо ми говоримо вже про ліцеї, то це десь здебільшого діти десятий, одинадцятий, в майбутньому там дванадцятий, які вже більш зрілі, яких і проблеми іншого характеру, десь і прав більше хочеться, бо тоді е, здається, що от всі винні е, і зобов'язані щось робити. Але як от приклад Данила показує про те, що це дуже зрілі молоді люди, в яких абсолютно інше розуміння ситуації, яка є у освітньому середовищі. І для нас це такі дуже такі лакмусові папірці, які демонструють, що на що треба звернути увагу, де докласти зусиль, де покращити простір. Знаєте, ну, коли дитина робить селфі на фоні своєї, свого закладу освіти, це говорить про те, що вона пишається і все у неї гаразд. От, власне, мені би хотілося, щоб ми створили таке освітнє середовище, де би діти пишалися тим, що вони там навчаються.
Розкажіть про ось цей процес відбору кандидатів на посаду, власне, які були критерії того, хто може стати, чи це лише за власним бажанням, чи були все-таки якісь характеристики, яким потрібно було відповідати?
Ну, ми з уповноваженим у Рівненській області і з його командою спільно працювали, ну, дуже тривалий період часу для того, аби напрацювати візію, місію, аби, аби це не носило якийсь там популістичний характер, аби це, правда, було ем, такого приземленого характеру, аби, аби молоді люди зрозуміли, що це служба, вона справді викликає довіру у всіх учасників освітнього процесу. От, і тому були напрацьовані е, критерії, як це має виглядати, відбулися вибори, і знову ж таки наголошу, ми вчора навіть на презентації е, цього, цієї інституції почули, що кожен із омбудсманів, не гов-, ніхто з омбудсманів не говорив про примус, про те, що хтось когось заставляв, це їхній був власний вибір. От, і я вам скажу, що не в кожному випадку е, е, все відбувалося за сценарієм, який собі хтось там придумав, от я, власне, е, саме такий найкращий. Треба було м, зробити презентацію, треба, а, ну, треба продемонструвати ораторське мистецтво, треба е, прихилити до себе своїх однолітків, аби вони проголосували. Ну, я думаю, що Данило більше розкаже про це, він, він пройшов цей шлях, але для мене це такий дуже, дуже хороший еволюційний шлях, тому що маємо розуміти, що діти в сучасній школі, вони захищають постерні проекти, вони беруть участь в олімпіадах, беруть участь, пишуть роботи Малої академії наук, їх треба представляти. А можна написати дуже досконалу роботу, але не вміти її представити. І оце лідерство для нас дуже важливо. Ми би хотіли, щоб все ж таки лідерство молодих людей спонукало до іншого розвитку громадянського суспільства і в цілому України. І тому, ну, як для нас, це, це такі перші е, зернини зрілого шкільного правового суспільства.
Ще скажіть, на який термін обирають шкільного омбудсмана?
На один рік, я вважаю, що це виважено. Школа це такий дуже може з'явитися в колективі е, раптом з іншої школи, з іншого середовища молода людина, яка дуже активна і вона може себе проявити. Вона ж не має чекати там кілька років, аби себе проявити. Тому я вважаю, що одного року достатньо. Ну і, і це теж дуже переобтяжливо для молодих людей. Вони не повинні бути е, тільки там займатися громадською діяльністю. Е, можливо, в одинадцятому класі там в нього більше відповідальності підготовки до, е, до З Н О там, чи національного мультипредметного тесту.
Іспитів, так.
Це, це, це абсолютно нормально.
Даниле, хотіла б з вами зараз детальніше проговорити, якою була саме ця виборча кампанія у вашій школі, чи була висока конкуренція?
Е, насамперед, е, ми е, вибрали конкретну дату. В той день нашим учнівським парламентом, нашим старостатом е, ми зібралися в нашій лекційній залі. І спочатку нам зачитали указ про шкільного омбудсмана, що він має виконувати, як проводяться вибори, інші засади цього документу. І після цього ми розпочали наше голосування. За мене проголосували одноголосно, тож вважаю, що ну, мені довіряють. Це для мене це важливо.
Ви готували ось таку презентацію з якимись завданнями, які ставите перед собою в першу чергу?
Е, презентацію на вибори?
Ну так, тобто, чи була якась собі така, знаєте, шкільна агітація, <laughs> за кого голосувати?
<laughs> Ні, шкільної агітації як такої не було, адже це вибралося лише учнями учнівського самоврядування, учнівського парламенту.
Як вас підтримували інші однокласники, можливо, з інших класів, як взагалі реагували на те, що ви будете, і чи вже є якісь перші завдання, які вам дали?
Е, е, сприйняли позитивно, мене підтримали і заучі, і мої однокласники, мої е, однокласники з інших класів, е, з паралельних. Е, наразі вже поставили перед собою завдання проводити тематичні якісь уроки, конкурси, розказувати учням про їхні права, ще, що не менш важливо, про їхні обов'язки, які вони мають, навчаючись у ліцеї. Е, і в цьому плані, здається, все. Вже встановлено в нас в ліцеї ще скриньку для анонімних скарг і пропозицій, щоб кожен, хто бажає, міг висловити свою питання, скаргу, пропозицію, проблему в анонімній формі. І, на мою думку, вже мати таку можливість висловити якусь свою проблему в анонімній формі, як я вже сказав, дуже важливо, ну, для багатьох.
Чи формуєте ви певну команду свою, хто вам має допомагати виконувати ці обов'язки, чи якось взаємодіяти з іншими?
У нас велика команда з учнів, як я вже говорив, учнівського самоврядування. Хтось може допомагати мені з проведенням уроків, хтось знімати це на відео і показувати іншим школам, що ось у нас є шкільний омбудсман, він робить такі-такі-то дії і допомагає учням.
Чи проходили якесь спеціальне навчання, підготовку, щоб от стати шкільним омбудсманом?
М, поки що ще ні.
Але плануєте щось поглибити навчання, так?
Е, так. Так.
Пане Петре, розкажіть, власне, зі свого досвіду, можливо, чи спілкувалися вже на презентації проєкту з іншими шкільними омбудсманами, як вони реагують на те, що ось їх обрано і тепер, ну, на них покладена така досить важлива роль у школах?
Ну, насправді я надивився чимало тіктоків про те, як презентували свої програми майбутні омбудсмани, подивився їхні постерні захисти. З деяким вдалося поспілкуватися вчора. Я вам хочу сказати, що в аудиторії шкільних омбудсманів буде виступати нелегко будь-кому, тому що це дуже націлені на якусь ідею молоді люди. У них є своє бачення, яким повинен бути заклад освіти, сучасний заклад освіти. І тому ми, власне, зараз думаємо, як нам підготувати літню школу. Ми робили це для вихованців Малої академії наук кілька років тому, ну, до війни. І зараз, думаю, якраз на часі зробити літню школу, щоб усі оці молоді люди могли там якийсь проміжок часу, нехай навіть три-п'ять днів, прожити разом, прокомунікувати, робити різні активності, обговорювати проблеми, які є в шкільному середовищі, і вийти з якимись е, своїми там рефлексіями, що вони хочуть змінити в сучасній школі. От на що вони сподіваються, які їхні там, от я, що би вони зробили, що їм не подобається, як, на їхню думку, треба це змінити. От, і тому будемо спільно із уповноваженим у Рівненській області, з його службою, будемо намагатися робити різного роду активності, де будемо залучати саме шкільних омбудсманів, які мають стати рупором проблем, різних змін у шкільному середовищі.
Зараз питання, пане Петре, і до вас, і Данило до вас, тому що в кожного свій досвід. У вас, як в директора департаменту освіти і багаторічному досвіді в сфері освіти взагалі, Данила все-таки як у представника зараз учнівської спільноти. Які найчастіше конфлікти трапляються в навчальних закладах? Тобто між ким? Учні, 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 вчителі, учні, батьки, чи, можливо, є взагалі якісь інші комбінації, і чому важливо, щоб був ось цей шкільний омбудсман, який допоможе налагодити? Пане Петре, можливо, з вас почнемо, у вас більший досвід, скажімо так.
Та, ви знаєте, і, і це вже медійно піднімається, дуже багато зараз е, так званого булінгу, але я не, не готовий сказати, що він появився вчора, позавчора.
Це взаємовідносини, які були завжди у школі, вони просто десь настільки там медійно висвітлювалися, але зараз це носить характер булінгу, і для мене це дуже така, дуже така тонка грань цих взаємовідносин, бо я не знаю, якими інструментами поміряти, коли, коли от саме в цей момент це булінг. Я про те, що школа має стати середовищем гідних взаємовідносин. Учня уч, з учнем, учня з вчителем, вчителя з учнем, учень, вчитель, батьки. Це така, знаєте, це педагогіка партнерства. Це те середовище, яке має вміти, якщо озвучувати проблему, то спільно шукати шляхи вирішення цієї проблеми. На жаль, в спосіб зайнятості батьків, те, що дуже високе навантаження в учнів, це все якось, на це, на це не знаходиться часу, і оцим апогеєм цього незнаходження часу трапляється булінг. Тому, власне, якраз оці е, учнівське самоврядування, служба шкільного омбудсмана, вони якраз мають виявляти оцей момент, аби ми його не прогавили. Аби ми могли звернути увагу і зупинити, упередити, аби, аби, аби не сталося. Тому що напружені учні, знаємо, який психологічний стан може бути в кожної дитини, але такими ж є і учителі. І тут, власне, треба, аби була якась взаємоповага і інші взаємовідносини. От коли ми зуміємо врегулювати взаємовідносини між учнем-вчителем і учнем-учнем і, і вчителем-учнем, тоді школа стане більш безпечнішою, більш гуманною, що є основним нашим завданням. Звісно, що від молодих людей ми можемо отримати дуже багато інформації, на яку ми інколи не зважаємо, але вона може стати предметом аналізу, щоб не сталося уже як явище, бо явище – це вже наслідок. От, а мені би хотілося, щоб ми десь шукали першу причину, аби ми могли запобігти. І оця можливість запобігти – це якраз основна задача школи і усіх інституцій, які в школі існують, зокрема, в тому числі і шкільного омбудсмана.
Данило, що скажете зі свого досвіду?
Наразі мені відомо хіба що про досить типові питання, як на мене, для кожного навчального закладу. Це питання використання мобільних телефонів на уроці, питання поведінки, запізнень, оцінювання різних предметів. Я б не назвав це конфліктами, скоріше б ситуаціями, які можна спільно вирішити. А про якісь особисті конфлікти до мене поки що не було заявлено, і я ніяких конфліктів, здається, не помічав поки що.
Як взагалі, на вашу думку, можна ось покращити мікроклімат у школі, аби було максимально комфортно для усіх учасників навчального процесу?
Бути насамперед з ними чесними і щирими, поважати їхню гідність, не порушувати їхніх прав, Проводити з ними різні тематичні уроки на тему правознавства. Нещодавно в нашому закладі ми, нашою командою омбудсмана, провели урок для восьмого класу на тему доброчесності та корупції. З ними було дуже круто працювати. І, на мою думку, їм, ну, їм сподобалося. Це було по них видно, вони дуже працювали активно, виконували різні завдання, інтерактиви. Також, ну, не забувати, як я вже говорив, пояснювати учням на регулярній основі про їхні права і обов'язки. І, так сказати, давати їм більше якоїсь демократії, якщо можна так висловитися.
Пане Петре, маєте можливість слухати, що хочуть <laughs> учні.
Я отримую насолоду від того, що ми справді маємо в учнівському середовищі лідерів, лідерів, які можуть говорити про академічну доброчесність. І це для мене теж дуже важливо, тому що, з одного боку, ми хочемо всі хороших, високих академічних досягнень, але і не хочемо докладати максимально зусиль. Ми хочемо використовувати гаджети, з одного боку, ніби для навчальних цілей, з іншого боку, хочемо ще й гратися. От, тому просто, е, коли буде розуміння, яким повинен бути освітній процес, які є правила внутрішнього розпорядку, що треба толерувати, а що не треба толерувати, що треба, чому треба навчитися терпіти, а потім викон-, використовувати, це якраз і буде таке, ну, мистецтво вміти вчитися. Бо скільки би учитель не виступав у ролі там адвоката, як це має виглядати, учнів є своє бачення на вони, вони живуть повноцінним життям, попри тривоги, попри там ще там щось. Ну, давайте цей раз не спустимося в укриття, може цей раз нас омине.
Угу.
От, і це, і це все ті навики, які формують звички. А звичка – це вже те, чого, ну, дуже важко позбутися. І тому якраз погоджуюся з Данилом, що це все треба проговорювати. Якщо ми використовуємо мобільні телефони для навчальних цілей, то ми просто обговорюємо, що так, це можливо, бо в нас немає достатньо там гаджетів в закладі для того, аби використовувати саме їх. Якщо ми, скажімо, розуміємо, що урок починається о такій-то годині, але правилом внутрішнього розпорядку написано, що треба приходити за десять хвилин до початку уроку, аби підготуватися, то це теж ті правила, які мають ставати звичками. От, і, і, і ця... І ця комунікація, вона вічна. І, і от останній раз, і більше не буду, і, і завтра буду іншим. Е, ну, власне, коли, коли в закладі освіти є своя філософія, коли якась є концепція, коли ми говоримо, що, ну, для нас це там соромно запізнюватися, тоді, тоді це хороше освітнє, здорове освітнє середовище. Коли ай, раптом ще один раз, більше вже такого не буде, тоді, тоді це переростає у звички.
Пане Петре, якщо заклад освіти ще не має омбудсмана, ви говорили, що зараз є лише вісімдесят п'ять закладів з такими посадами. Власне, якщо вирішать все-таки обрати, як їм долучитися до цього проєкту? Чи є певний алгоритм, що можна зробити, аби теж обрати шкільного омбудсмана?
Будь-який, будь-який новообраний шкільний омбудсман, він уже учасник проекту. Ми, знову ж таки, ми не будемо робити поспішних якихось там рекомендацій. Всі знають про те, що існує служба шкільного омбудсмана. Вона має, вона врегульована наказом департаменту, і всі розуміють, які правила гри. Якщо якийсь заклад хоче долучитися, це його право, але ні в якому випадку не обов'язок. От, і тоді, коли заклад е, обирає омбудсмана, він декларує про те, що він станом на зараз має шкільного омбудсмана, просимо долучити його до усіх процесів, які будуть відбуватися. Бо будуть відбуватися, так як щойно ми проговорили, тут і конкурси, і різні взаємодії, і, можливо, літня школа, і школа лідерства, і зібрання різного роду, де ми на дорослих зібраннях будемо лідерів долучати, щоб вони представили свою позицію. Ну, а зрештою, для чого ми ж тоді їх обирали, якщо ми не будемо давати їм доступу до, ем, до суспільного життя? Тому все можливо, і цьому немає поспіху, і немає ніяких там наполягань з нашого боку.
Яким ви бачите такий ідеальний результат, або принаймні якийсь певний показник того, що успішно реалізовується цей проєкт впровадження саме шкільних омбудсманів на Рівненщині орієнтовно через рік?
Ну, я просто буду радий, якщо на якусь із зустрічей, де будуть збиратися шкільні омбудсмени, ну, до прикладу, там однієї громади чи в місті Рівному, запросять нас як департамент освіти і озвучать нам, на що варто звернути увагу, щоб освітнє середовище стало там, стало кращим, безпечнішим, там, якісніші освітні послуги, або чого бракує, що треба проговорити, щоб ми це не висловлювали там в вигляді там тіктоків чи якихось там, не знаю, відео в Ютубі чи в Фейсбуці, аби це була відверта розмова, і ми там для себе спільно домовилися, що от ми беремо на це там два місяці часу і говоримо про те, що це можливо, це неможливо, тут впирається в нормативку, тут впирається в фінансування, ще щось. Я хочу цієї горизонтальної комунікації з цими лідерами, тому що, знаючи проблеми школи, легко, легко це вирішувати. А здогадуватися, ну, це не означає, що знати про її внутрішні е, тонкощі.
Пане Петре, які ваші побажання шкільним омбудсманам на цей навчальний рік?
Бо бажання одне – бути сміливими і обстоювати інтереси своїх однолітків, власні інтереси, бути поважними, толерантними, успішними і е, пам'ятати, що учитель вимогливий не тому, що йому так хочеться, а тому, що він хоче, щоб вони стали кращими, ніж вони є станом на зараз.
Данило, що б ви побажали вашим колегам-омбудсманам і загалом учням та усій учнівській і педагогічній спільноті Рівненщини?
М, Насамперед омбудсманам я побажав би б не боятися критики на початку їхньої роботи, адже вона була і буде. Е, Їм не потрібно забувати, що вони мають гідність, мають, їх мають поважати, е, що вони повинні е, виконувати свої обов'язки, які на них покладені е, як на омбудсманів. Вони повинні проводити різні уроки, е, тематичні конкурси, е, прос- просвітницьку таку діяльність в ліцеї на рахунок прав та обов'язків учнів.
Лаконічно. Дуже вам дякую за цю цікаву розмову. Шкодую, що не навчаюся зараз в школі в такий період, коли можна <laughs> бути обраним шкільним омбудсманом. Ще раз дякую нашим глядачам. Нагадаю, у нас в студії були директор департаменту освіти і науки Рівненської ОВА Петро Коржевський та шкільний омбудсман Рівненського ліцею «Лідер» Данило Ксенжак. Ми говорили про посаду шкільного омбудсмана, як це втілюється на Рівненщині. Це була програма «Без цензури». Мене звати Наталка Гусарук. Залишайтесь з нами на Рівне один.